Вітаю вас, друзі! У мене останні дні, в тому числі вихідні, це просто дзвінки, де кожний другий дзвінок люди зі сльозами на очах, плачучи, просять про допомогу. Допоможіть, тому що сина відправили на зону бойових дій, а він навіть автомат в руки не взяв. Допоможіть, тому що сина взяли на гауптвахту і йому пред'явили офіційну підозру за невиконання наказу, тому що він присягу не підписав, тому що релігійні переконання не дозволяють цього робити. І коли я починаю з'ясовувати, я бачу, що немає жодного звернення на призначення небойової посади, тилової частини. І люди відмовляються від зброї, від присяги, навіть не просячи й забезпечити їх посадами, яка не передбачатиме від них використання і застосування зброї. Друзі, повірте мені, дзвонити і плакати в трубку – це не допоможе справі. Якщо так сталося, що ваших рідних або вас мобілізували, ви не можете прийняти присягу, використовувати зброю, так я вже говорю, що є позиція Верховного суду, яка передбачає, що якщо людина по вірі, по переконаннях не може взяти участь у безпосередньо бойових військових діях або операціях, то така людина може заступити на небойову посаду. І для того, щоб ви могли убезпечити себе від пред'явлення вам кримінальних обвинувачень за непокору, невиконання наказу, ви повинні мати можливість довести офіційно, що ви готові заступити на небойову посаду, на тилову частину, щоб та посада не передбачала від вас використання і застосування зброї, умовно кажучи. Повар, діловод, механік, комп'ютерний спеціаліст, там є багато різних посад, які не передбачають використання зброї, і є частини тилового забезпечення. У вас повинні бути документи, які підтверджують, що ви готові служити на небойових посадах, в тилових частинах, якщо ви не можете використовувати і застосовувати зброю. Ну, повірте, я не можу, надзвичайно складно допомогти в тому випадку, коли пред'явлено підозру, взяли вже під варту, і суд вже вирішує міру запобіжного заходу. І від вас не було подано ніякого офіційного документа, заяви, належним чином сформованого, де би підтверджувало, що ви готові проходити військову службу, але ви не готові застосовувати зброю. Друзі, якщо так сталося, що вас або ваших рідних призвали, мобілізували, і ви вірите, ви розумієте, що ви не зможете використати і застосувати зброю, так підготуйте свої документи таким чином, щоб ми хоча б мали можливість довести, що ви готові виконувати конституційний обов'язок на посаді без зброї. Тому що коли вже прийде військовий прокурор і буде вирішуватись міри запобіжного заходу, то дуже важко допомогти. Адвокат